Важка буде?
Подивимося, який у нас тут. Так, робимо кришку і дно на наш майбутній кейс під приправи. Значить, поставили лінію. Ось тут отак от. Ось. Це у нас лекальце, по якому ми будемо ставимо іншу досточку, прижимаємо струбцинкою і будемо відрізати зараз ручною такою електропилочкою. Ось так оце робиться все. Ось поставили, відсунули, забрали лекальце, приклали пилочку і ріжемо. Опачки, а не включено. Процес пішов. Побачимо, що до вечора вийде.